Ми боремося в цій війні за свободу, і водночас це є війна за нашу незалежність. Незалежність – це зовнішній статус, свобода – це внутрішній статус. І як нам, як суспільству, борючись за цю незалежність, за цей зовнішній статус, не втратити свободу всередині себе?
Це дуже складне питання, на яке ми зараз всі разом шукаємо відповідь, тому що це вузький коридор. Є книга нобелівських лауреатів, один з них нещодавно приїжджав в Україну, ми зустрічалися, Джеймс Робінсон, вона так і називається «Вузький коридор», і автори описували трансформації суспільств, які відходили від тоталітаризму або після війн. І вони говорили, що це доволі вузький коридор, який може вивести до стану свободи або повернути інерційно назад. І насправді, мені здається, що треба чітко пам'ятати, за що ми боремося.